Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні ми говоримо про міжнародне оподаткування та міжнародні рахунки в закордонних банках. Тобто тема сьогодні наступна: чи не існує раптом якогось таємного закону чи якоїсь норми, яка передбачає штрафну санкцію за відкриття рахунку громадянина України за кордоном чи за неповідомлення українських податкових органів про інформацію чи операції по такому рахунку? Дивіться, колись давно справді був декрет про систему валютного регулювання, і справді були численні санкції, адміністративні санкції і до кримінальної відповідальності за операції з валютними рахунками, за, ну, власне, за незаконну таку діяльність, що держава не знає, що у вас є якісь рахунки за кордоном. Справді, <clears throat> це як результат це спричинило зворотню реакцію. Дуже багато громадян купляли другі паспорти інших країн, виводили рахунки, кошти на рахунки в офшорних зонах і так далі, і так далі. Тобто система качнулася в інший бік, і фактично усі заборони були зняті. І на теперішній час закон про валюту, валютні операції не передбачає жодної відповідальності, тобто взагалі немає обов'язку повідомляти вам, як громадянину України, про наявні рахунки за кордоном в іноземних банках. Тобто ви можете мати будь-які рахунки в будь-яких валютах і не тільки в валютах. А єдине, що слід мати на увазі, це запуск обміну інформацією. Це, знаєте, як я завжди кажу, що гроші заробляти легально, нелегально податки не платити. Тобто основним наслідком запровадження системи обміну інформацією є, власне, контроль сплати податків, а зовсім не наявності рахунків. Отже, якщо ставити питання по-простому, є відповідальність за відкриття рахунку за кордоном чи немає? Ні, немає. Ви можете відкривати, закривати будь-які рахунки за кордоном. Якщо ж ви відкриваєте іноземну компанію і у вас є бізнес, який приносить дохід, то, звісно, тепер вже є в Україні процедури, які вас не те щоб обмежують, які на вас накладають відповідальність щодо, скажімо, все зводиться до сплати податків. Тобто незаконно не платити податки. А функціонувати бізнес може в різних країнах. Головне, щоб ви розуміли, як це працює, які податки сплачуються в яких країнах, і не заплатили двічі податки з одного і того самого доходу в різних країнах. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки. На все добре, до побачення.